Ну що ж, банда, всім доброго ранку. Ми з Саньком вже знову на рибалку. Давай, роби перший закид.
Привіт.
Але. О, є. Все, теж приступаю. Є. І росте біля лодки, поняв?
А на що?
Нарачка. Так, перший невеличкий, але гарненький. Ледь-ледь так тик-тик, поняв? Блін, звалився, а ні, є.
Ні.
Невеликий просто. Невеликий папісон. Геть посунув, поняв? Геть посунув.
Треба ставити рак, але.
Да, є маєш? Був. Давай, блядь, добирай, що ж це таке? Поняв, типа йде і гризе.
Угу. Дергаю його там за клешню, да?
Є, да. Може, я кину їм разок? Чи я зараз кину? Давай, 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 тяни.
Багра!
Розкодірувався по окуню, да?
Розкодірувався, каже. Ну я розкодірувався ще вчора.
<laughs> Все, ото Саша в купу вступив, зараз буде жор.
Це на фарт.
Да. Тільки вийшов на берег і зразу шукає, де тут вступити. Окунь. Ти його піднімай, то ж тебе палка потужна. О, то хороший окунь це. Було, типу, приїхав я на жерех, а жерех не брав, а окунь брав. І в чому прикол, він на сирю дуже сильно прив'язаний до коряг.
Ховається від течії, да?
Да. Тут ще є такі місця, там далі йти. Тоже, типа, такі коряшки. Ну, два місця я таких точно знаю, де можна половити. Є. Є, друзі. Горбатий. Що, беремо цих пусиків?
Понятно. Я сходив корягу.
А я казав, ховай, ну, типу, пробуй відстрелити. Що ти думаєш, я там вже одного рака залишив? Мінімум два. Мандулу, блядь. Придавлює. Да.
Угу.
Є. Щука зійшла. Така десь, грам 800. Поняв? В карязі.
Угу.
Пішло.
А то піздець якийсь. Ви гачок схований.
Є, друзі. Не знаю, що за риба. Ой-ой-ой-ой. Завела.
Завів?
Да, завів. Щучка. Хопа. Щупарик. Стій, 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 стій. За краєшок губи.
Та й добре, так би зрізало.
Друга, бач.
Ага.
Одна від одної пару метрів стоїть. Але всадила сань, капець. Пливи. Пливи, красотка. Підростай. Прижи.
Сука, завів.
Не спіши, може зараз вийде.
Все.
Зійшов?
Да.
А ти йоли пали.
Але хороший був.
Тоже окунчик?
Угу.
Ну те, що я тобі казав, вернемось і ще буде клювати. Це може бути і жеріх. На вечір.
Великий.
А, і думаю, що таке? О, є!
Ну що? Сука?
Окунь. Те, що тобі казав, що брав, тільки.
Да.
О! Слухай, та я вже, кажись, його ловив.
Тут є дирка?
Мені не видно. Ну, хороший, хороший.
Конечно, хороший.
Вже дивився там собі своє. І він взяв. Ну, камиші стоїть.
А він чавкнув, да?
Да, він же чує щось. І пішов. Поки я на пташку дивився, тут щось шаруділо біля мене. Тільки той якось лівіше взяв, той правіше. Є? Окунь.
Хорошенький. Бач, включився на вечір, походу. І поняв, довга пауза оцього. Він на ній тупо. У мене взагалі без покльовки. Дві були. Оце. Одного зловив без покльовки і цього.
З покльовочкою, але з такою, ну, ніжною.
Да.
Такого окунця то геть ніжна була.
Срез. Сань, срез, прикидаєш? Нема.
Щука, да?
Да. Чую щось, типа тик, смик і ніхуя нема. Ну все, банда, всім пока. Ми трошки половили, зловили по декілька рибок. В принципі, довольні. Ти, Саня, теж довольний?
Да. Да, довольний рибалкою. Все класно. Рибу знайшли не так, звісно, багато, як хотілося б, але знайшли, половили, все добре.
Ну.
До нових зустрічей.
Да, до нових зустрічей. Я скоро вернуся.